Я б заборонив би в наших медіа, в соцмережах рекомендував би перестати висміювати росіянський народ, тому що все, що є у них, є і у нас. Подекуди в меншому масштабі, але воно є. З цього приводу навіть є смішні вислови, що росіяни навіть пишуть, що ми такі один народ в лапках. Проблеми у нас однакові, і підходи до цих вирішень цих проблем теж однакові. Тобто ми, скоріше, не в позитивних, а в негативних рисах дуже схожі. Висміювати чому? Тому що ми так висміюємо, а потім виявляється, що самі будуємо з гівна і палок укриття для літаків і малюємо же їх, значить, на цих, на бетонних смугах аеродромів військових, тому що не, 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 немає у нас якихось швидких методів, щоб зробити з цим, цією справою. Так ось, ми висміємо, потім виявляється, що у нас те ж саме, так точно висміювалась лінія Суровікіна, зуби дракона і все подібне. А потім виявляється, що тобто ми висміюємо рішення, до яких приходять росіяни. Да? Ми ж, здається, що українці, українська армія швидше знаходить ці шпарини, куди можна вдарити, і потім висміюються просто, як, якби, так, це навіть не дегуманізація, а якась дементалізація, значить, росіян, що вони не сповна розуму, відмова їм у розумових здібностях. А потім, зрештою, виявляється, що ми теж змушені вдаватися до цих самих методів, дуже часто копіюючи росіян, але вже якби поготів через деякий час, коли треба було не сміятися, а те ж саме впроваджують і у нас. Точно так, як, наприклад, ось з мобілізацією ув'язнених. Прикладів багато. Так що для того, щоб загальне, загальне суспільне психічне здоров'я, ментальне здоров'я було в належному стані, я рекомендую перестати висміювати росіян в якихось їх прощолках, тому що ми потім знову ж змушені будемо вдаватися до тих ж самих методів, щоб ці прощолки ліквідувати.